Ну а тепер наш обіцяний сюрприз. І хочу сказати, що в цій студії політичній, де дуже такі серйозні розмови ведуться, такого ще не було. І дуже добре, що напередодні Старого Нового року таке буде. Наш гість – це є дуже відома людина у жанрі мелодекламації, співаної поезії, бард, соліст гурту «Чумаки», гість з Києва Володимир Самайда. Я вас вітаю, пане Володимире. Вже по антуражу бачать глядачі, що це не буде розмова про політику нарешті, що буде щось зовсім інше. Христос народився.
Славімо Його! Доброго вечора і всього доброго бажаю вам, колегам вашим всій студії. І запрошую в цей вечір стати учасником дійства, тому що Бог нам послав від прадавен кілька свят, всі вони торкали сонце.
Дякую.
І особливо зимовий цикл називався «Святки, святки» у всіх народах слов'янським. І тривав він не так, як купальська ніч, півдоби ніч, а 12 днів. Ми дожили до щедрого вечора, до Маланки. Але хотілося б все-таки згадати ту прадавню коляду. Уявіть собі якісь села, завалені снігом, йде гурт колядників, і ці хати все ближче, ближче, люди чують, як вони йдуть. І от прошу вас таку невеличку мені мантричну прокладочку допомогти.
Зробіть мені репетицію.
Коляда їде, коляда їде.
Коляда їде, коляда їде, коляда їде, коляда їде, коляда їде,
Можна вище? Радуй, земле, коляда їде, святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово скаже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово скаже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Земле, земле, відчиняй двері, святий вечор, добрий вечор. Твій князь їде, молоду бере, святий вечор, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, та й не понижаємо, святий вечор, Добрий вечір. А святими щедрами та й благословляємо святий вечір, добрий вечір. Коляда йде, коляда йде, коляда йде, коляда. І поїхала коляда.
Поїхала собі.
І вона, це символ коляда сонця, князь, який приїздить, повертається до нас, зігріває землю і радує всіх людей.
Дякую.
А давайте щось загально вживане згадаємо.
Наприклад. Пане господарю, радуйся,
Радуйся,
ой, радуйся, земле, син Божий народився.
ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі ярої пшениці, радуйся,
З ярої пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
ой, радуйся, земле, син Божий народився. Що прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Прийшли три праздники в гості. Не тільки до нас, але й до всіх наших глядачів. Як бачите, з вашою допомогою.
Третій ще не прийшов.
Ну, третій так буде.
Чекаємо святого Василя і святе Водохреща.
Ще будемо.
А дуже...
Завтра у нас коза, так? Це 14 число.
Так, коза.
Зранці треба засівати.
Коза. Колись люди робили спеціальну козу, така щелепа рухалася.
Угу.
Був цілий обряд ініціації, як та коза вмирала, як її там підстрелили, потім лікаря звали, надували ту козу, коза оживала, і в тому теж був символ відродження року, нового року. А, до речі, цікава мелодика цієї пісні і ритміка. Вона мені нагадує чи Кавказ, чи якесь фламенко. От, будь ласка, зверніть увагу.
Ану.
Можете підспівати.
Ну, якщо зможу. Прошу. Фламенко. Чисте фламенко.
Ой, коза, козо, козо небо, поскачи, козо, Трохи не в ногу, поскачи козо, трохи не в ногу, скаче козоню по яворові, дай Боже здоров'я господареві, дай Боже здоров'я господареві, скаче козоню по яворині, дай Боже здоров'я господарині, дай Боже здоров'я господарині. Скаче козуню по яворенятам, дай Боже здоров'я господаренятам, дай Боже здоров'я господаренятам. Ой, козо, козо, козо не бого, дасть тобі господар пів золотого, а господиня мірочку гречки, нашій козуні на варенички, а ще дасть кусок сала, щоб коза добре скакала.
І багато чого. Ви знаєте, що додали, то в нас в Західній Україні вже дискредитовано, знаєте, поняття засівати, бо засівали судді Зваричу. Ми, знаєте, не претендуємо на лаври <laughs> такого, що приймає таке засівання, ну але, Боже, попросимо, буде доречно засіяти політичну програму прямим текстом напередодні Старого Нового року?
Це дуже доречно скрізь, на будь-яких широтах, меридіанах. І ще в контексті того, що у нас в Харкові зараз матрьошки і самовар, а під Києвом парку Київська Русь, як я вчора почув. Скоморохи і ведмеді.
Медведі.
Ну, хай буде так.
Ну, по-їхньому, так.
А я дуже прошу всіх все-таки не забувати свого, не цуратися.
Давайте я потримаю вашу гітару.
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм.
Сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм.
Хай вам родить жито, щоб було добре жити. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм. Буде на нашім святі радість у кожній хаті.
Може, я
Разом сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм.
Сієм, сіємо, сієм, посіваєм, повни земле врожаєм.
Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм.
Сієм, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм.
З Новим роком! Дай Боже щастя в кожній миті, буднів і свят.
З Новим роком вас! Дуже вам дякуємо за те, що ви в нас були таким сьогодні засівальником, ексклюзивним. Глядачів від імені політичної програми «Прямим текстом» вітаємо з Старим Новим роком. Нехай все те, що сьогодні було заспівано і побажано, здійснилося. І до зустрічі, звичайно ж, навіть кажу, коли, у понеділок 22:45. З новим вас Старим роком!
Дай Боже.
Дай Боже!